Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх прихильників серіалу «Кава з кардамоном» спішу повідомити, що майже після чотирьох років перерви з моменту виходу на екрани першої частини, у дві тисячі двадцять п'ятому році планується прем'єра другої частини серіалу під назвою «Кава з кардамоном. Сила землі». Варто зазначити, що перший сезон серіалу було знято за мотивами роману Наталії Гурницької під назвою «Мелодія кави у тональності кардамону». Це історія про заборонене кохання молодої українки та польського шляхтича, події якої відбуваються у Львові дев'ятнадцятого століття. Другий же сезон не є екранізацією наступної книги Наталії Гурницької і не містить подій з першого сезону. Шкода, звісно, що телеканалу Ес Те Бе і письменниці не вдалося домовитися про спільну роботу над новим сезоном. Адже, відверто кажучи, дуже б хотілося подивитися продовження історії кохання Анни та Адама, адже їхня любов пройшла чималі випробовування, злети та падіння, щоб в кінці нарешті здобути омріяне щастя одне на двох. І, чесно кажучи, поки я навіть не уявляю собі серіал без Павла Делонга, адже вони з Оленою Лавренюк дуже вдало зіграли своїх героїв, їхньому коханню вірив кожен. Але попри все, зараз дивлячись, як кипить робота над другою частиною, які на нас чекають казкові локації, вишукані костюми, талановиті актори та неочікувані повороти подій, все ж таки є бажання побачити продовження серіалу та зануритись у нову історію кохання Анни. Тим паче, у другому сезоні головна героїня постає вже зрілою жінкою, в якої попереду багато випробовувань. Тут ми побачимо боротьбу Анни за свою землю, за сім'ю, свою честь та свободу, за свій дім, де відчуваєш себе щасливим та незалежним. Також зміниться головний герой, а хто це буде, ми дізнаємося з вами вже зовсім скоро, адже історія почала жити власним життям. Більше того, у новому сезоні зіграли такі українські актори, як Олена Лавренюк, Олексій Гнатковський та Олександр Кобзар. Також ми побачимо Аду Роговцеву, Надію Хільську, Івана Довженка та багато інших акторів, про участь яких телеканал Ес Те Бе повідомить згодом, щоб притримати інтригу. Варто зазначити, що дату виходу другої частини невідомо, але відомо, що прем'єра відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому, друзі, нам з вами варто набратися терпіння та дочекатися прем'єри, адже так чи інакше зовсім скоро на нас чекає неймовірно красива історія кохання, яка за рівнем драматизму не поступиться навіть кращим історичним драмам світу і занурить нас у світ краси, інтриг та щирих почуттів. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.